І тоді будуть вам давати і томагавки, може, десь в полях Закарпаття що знайдуть ескадрилью F-35 з готовими пілотами. У американців, я вам говорю, американці.
А таке може бути.
А?
Може таке бути?
Слухайте, <laughs> давайте так, коли американці ухвалюють рішення, вони можуть все. У них раптом все так знаходиться швидко, да? От просто, от нараз все знаходиться. Чому? Тому що тут, ну, Трампу треба ж буде показувати, що він же все зробив. Українці десь поряд проходили. Пахал я і трактор. Це ж отак, от теж як ізраїльська схема. Тому ми повинні демонструвати силу. Чим більше буде у нас сили, тим більше нас будуть завалювати технікою. Так світ побудований, на жаль. Але знову-таки, ви ж повинні ще розуміти, хто це зараз при владі. При владі це ж це ядро американського, це протестантське ядро, яке побудувало Америку, яку ми знаємо. А це люди не інфантильні, це люди, у них є протестантська етика. Якщо ти важко працюєш, це богоугодна справа. Так? Якщо ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, ну так це ж твої проблеми, а не наші проблеми. Так і тут це відбувається. Тому це якраз демонстрація можливості України.